Доброго дня, шановні громадяни. З вами Смарагдові новинки. Значить, вийшов сьогодні наш генераліпіпіт потужний та видав нову порцію філософських цитат. Вовочки, Вовочки, який він у нас геніальний, ну це просто, ну я, я від нього в захваті. Ну такого президента ще не було. Просто, ну не лох, не уїхав, не втік.
Hallelujah.
Тримає стрій.
Я говорю, он духарь.
Ой, та ти що, я дякую йому.
Amen.
Потужно дякую. Значить, шістнадцять хвилин він розмовляв, я думаю, слухати ми це не будемо, бо що ну там зараз просто ми... У нас сюрреалізм почнеться в головах. Прочитаємо. Мета Путіна – окупувати всю Україну. Геніально. Ну це геніально. А я раніше цього не, не знав, що він хоче окупувати всю Україну. Так просто заїхав там на чай на кофе. Він так розкрутив машину війни, що просто не зможе її зупинити, сказав наш смарагдовий Малеська. Не може він її зупинити.
Угу.
Та це нам теж зрозуміло, що до двадцять сьомого рочку у бюджеті Російської Федерації заложені кошти на війну. У США є П П О потужніше, ніж Патріот. А у нас є розовий фламинго.
У США есть пат...
Летить, пердить.
Кто?
А у нас є червона рута ракетка.
Не, это ж он говорит, что у США есть потужнейшее.
Є потужніше П П О, ніж Петріот.
Да.
То ти знову не слухаєш, із-за цього перемоги немає.
Это, это знаешь, так это знаешь кто? Так это знаешь кто?
Хто?
Келлог.
Красавчик.
Я чую, к чему клонит, да.
Молодець. Він так і сказав, що це генерал Кіт Келлог.
И они все так смеялись, хихикали так.
Тому що, та, ну цей момент треба подивитися, давайте подивимось.
В это время, да. Когда
Хочу зараз також особливо подякувати генералу Келлогу. Дійсно, раніше ми цього не знали, але виявилося, що у Сполучених Штатів є П П О не гірше, так, ніж, ніж Петріоти. Так. Ну, про це дійсно, пане генерале, кажуть щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві, Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатись. Ну, хотілося б, щоб ви їздили по всіх містах України.
люди на фронте пашатся, эти все хлопают, сидят, улыбаются. Форум идет, здорово.
А вони всі хлопають у ладоші, вони...
В окопах. И смеются, такие радостные.
Та ти що, та весь на це шутка, ну потужна.
Ну, на день рождения пришли, блядь.
Та наш не може без дев'яносто п'ятого кварталу жити.
И в то время, когда войны уже сто лет нету, что не, чё не смеяться, блядь?
Так. Щоразу, коли Кіт Келлог у Києві, містяни можуть трохи виспатися.
Да. Да.
Та ти що, тільки з ним. Хотілося б, щоб він їздив усією країною.
Да.
Та постав його на этот, на кожен дом в Україні, як ти казав, що треба поставити цих, этих, э, которые в плену у нас русские, на каждую крышу и...
Стоп. Так я еще жму, подожди, маленький протест.
Давай.
А в него что же ж никогда не летело? Он же может ездить. Он <laughs> где не ездит?
Сам становись, смарагдовий наш!
А как кто-то уезжает, тогда что-то происходит, да.
То є так, летить! І этого свого ярмаку і пердаляку на кожну кришу і на кожну хату.
Хотя пришли ж вроде как за тобой.
Да, ну що там нічого не зробив.
Вот этот, этот старый дебил кричал, что идет же сменить власть.
Да, за київським режимом.
Да, и поэтому режим весь в полон бабок, хихикают, хахакают, а люди гибнут. Два раза. Вова и, и Володька, и
Я готовий надати громадянство, квартиру, все, що треба Кіту Келлогу.
Да в жопу его себе засунь. Ты было. Чтоб Келлог потом и за границу не мог выехать. Сколько ему лет?
<laughs> Там вже шістдесят є. За шістдесят років.
А, ну с ним, возьмет.
<laughs> То небезпека для нього.
Я думаю, американский он порвет этот паспорт.
Та розірве всіх.
Ты что?
Схоже, Китай не зацікавлений у тому, щоб зупинити, якщо не всю війну, то хоча б удари.
Да. Причем тут Китай, ты долбоеб?
Я взагалі не розумію. А Індія що там?
Да.
А Папуа Нова Гвінея, Володя, зацікавлена?
А что с Бразилией? Что молдавы говорят?
Ні. Що Молд... Молдавані, що балтійські тігри ці потужні кажуть?
А, ты монстры эти мировые.
Що там вони? Готові чи не готові?
Готовят там на кухне свои вот эти лелыки, блядь.
Путін вірить в Китай, Іран, К Н Д Р, і тому він шукає стратегічних угод саме там.
Угу.
Ой, ну ти геній просто. Де ти шукаєш?
Бегаешь по всему миру, сука, и кричишь, блядь.
По всьому Європі, по всім С Ш А.
То санкции дайте, то гроши дайте, блядь.
З протягнутою рукою клянчиш гроші кожного дня.
То еще что-то дайте, блядь. Да, единственное, людей не давайте, своих буду укладывать.
Путін робить ставку на те, що гроші підточать усі речі. А ти на що робиш ставку? Ти що, там гроші не прохаєш у всіх? Ой, він вірить, що гроші дозволять йому купити собі пробачення за все.
А тебе что, что ты там будешь покупать, чучело?
Ой, очки. В принципі, це і є його план. А де твої плани, Володя? Оці двадцять чотири плани, які ти підписав з країнами Європейського Союзу.
Ну. Это к тому, что мы считаем этого старого
План перемоги, де твій? Де, де кордони дев'яносто першого року, Вова?
петуха Путина.
Навіщо нам його плани? Навіщо вони нам? Можна пояснити? Навіщо? Що там про петуха?
Я говорю, это еще к тому, что мы там, ну, считаем Путина старым долбоебом. Но это никак тебя, мразь зеленую, не отмывает. Прошу слова не вычеркивать.
<laughs> Занести в протокол или що?
Протокол официальный, это официальное заявление. Мовою моего принца, моего вседержателя Владимира Александровича Зелембоба.
Ой-ой-ой. С Ш А мають і можуть надати системи П П О та бойові літачки. Це точно примусить Росію до припинення війни.
Да ты ж сказал, будешь всех примушать, ты хуйло, блядь.
Та хто надасть, кому? Вони чотири роки нічого не надають.
Кофе в Крыму, где оно, балка, где, блядь?
В необхідної кількості, а? А де експреса в Кремлі?
Где ты говорил, мосту осталось жить две недели, мы его сейчас разнесем, блядь. Вы, вы все там договорились, вы не стреляете туда, тут не стреляют сюда.
Жорстко.
Вы стреляете только по обычным людям. Пиасы, блядь.
О, про землю почав розказувати.
О,
Віддати Путіну ту чи іншу землю країни, щоб він зупинив війну, такого не було.
да. Так хоть при твоей власти, пока ты зашел, пи, Мариуполь, сколько позабирали земель, животновод, ё.
Це не рішення, це пауза. Та пауза у скумбрії по, по вісім. Як після дві тисячі восьмого року у Грузії, як після дві тисячі чотирнадцятого року у Криму та Донецьку.
Пауза, да.
Так я не розумію, ти що, можеш повернути Крим, Донецьк, що відбувається? <laughs> До чого ці слова оте потужні?
Да просто, а что у него когда-то слова были для чего-то.
А, ну да, то, що додатково.
У него слова просто то, что додатково потужно. Вперед, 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 санкция, санкция, мы побеждаем. Хихи-ха-ха, хихи-ха-ха.
І підітожив.
І дякую.
На вісімсот російських шахедів Україні потрібно тисяча шістсот дронів-перехоплювачів.
А ты же сказал, что он ты самый главный дрончик. Ты ж дрот...
Та ні, він же сказав, що ми виробляємо десять мільйонів трильйонів дронів на рік!
Ты ж... Да. Ну. Ты ж лучший дротист, ёб твою мать.
Ну, тільки є одне маленьке питання, грошей нема.
Что такое? А может вот этот сука, чуть-чуть с биткоинов своих возьмешь что-нибудь?
Ну, поки що віртуально виробляє дядько. Ну, розовий фламінго летить, пердить, я тебе хочу сказати, у всіх напрямках.
Угу. О.
Ну, вражає цілі, але дронів не хватає. Це ж, а мене ще таке питання. А кожного дня військові у телеграм-каналах прохають на дрони, на шини, на машини. Це що таке?
И псо.
І все?
Никогда. У них полное обеспечение.
Зрада?
Да.
А, понял.
Это русские.
А, наративи.
Да да.
То щоб ми думали, що у нас нічого немає?
Да ну те же вообще нищеброды лазят там по лесам, жрут вот этих бабочек ловят.
М-м. Зрозуміло.
Ну, стрикунців, стрикунців, кого там они еще.
Ладно, Зенитше, як завжди, потужно, молодець.
Да.
Дуже, вообще, дуже. От по то, що додатково сі сі п'ять.
Да.
Все чітко по полочкам розклав.
Да. Иди пудри носик и ложись спать.
<laughs> І бери Андрюшку з собою.
Да. Чтоб прикрывал тыл.
І нехай присниться вам біла дорога.
Большая, мор... Большая морковка.
<laughs>
Во всех местах.
Ми в тебе віримо. До переможки.
Когда ты говоришь так на президента, написано: не хули царя.